Вітаємо у цьому невеличкому місті Новому Роздолі. Місто доволі молоде, квітуче та зелене, зі значною кількістю парків та озер, ба навіть родовищем сірки. Саме тут живуть молоді та енергійні люди, завжди відкриті та готові для змін. Однак це лише зовнішні, е, зовнішні фактори. Економія цього містечка залишає бажати кращого. Насамперед, це низький рівень заробітної плати, безробіття, нестача робочих місць, маніпуляції та брехня у сфері бізнесу. До цієї негативної теми також віднесемо низький рівень медичного обслуговування та фінансування шкіл і породження загальної недовіри між людьми. Ми, члени Євроклубу, котрі сьогодні організовують цю акцію, насправді вважаємо, що вступ України у Євросоюз допоможе, допоможе вирішити ці проблеми не тільки на території нашого містечка, але й по цілій Україні. Однак сьогодні ми вирішили провести соцопитування, адже зараз, коли ми знаходимося на порозі євроінтеграції, виникає безліч суперечок на рахунок цієї теми. Тому давайте розпочнемо. Що, на вашу думку, є Європа?
Європа – це не просто абстрактне поняття, це добре розвинута економіка, це є потужні вищі навчальні заклади, це є висока культура. Е, якщо в Україні добре розвинута освітня система, це значить, вона розвиватиметься, адже майбутнє за молоддю, тобто за нами.
Дякуємо за ваше. Скажіть, будь ласка, якою ви бачите Україну в Євросоюзі?
Е, Ми бачимо Україну в Євросоюзі е, суверенною, незалежною державою без корупції і обману. Е, Також е, е, Україна підніметься на вищу планку і стане могутньою державою е, з європейськими цінностями і, е, ну, і з багатою культурою.
Дякуємо за вашу. Які переваги ви бачите для нашого міста після вступу України в Є С?
Наших людей дуже турбує проблема доріг. Йдеться не лише про їхню якість, але й частий ремонт. Е, у Євросоюзі роблять дороги для їзди, тобто так часто не ремонтують. А у нас, виходить, роблять для ремонту. Тому ми сподіваємося, що вступ до Євросоюзу забез- е, забезпечить створення нових проєктів, які допоможуть вирішити нам цю проблему.
Дякуємо за вашу думку.
L'Ukraine, c'est l'Europe. Nous voudrons être dans l'Europe univers.
Ukraine is Europe. We want to be in European Union.
Україна то Європа. Chcielibyśmy być w Unii Europejskiej.
Отже, як ви бачите, в результаті нашого соцопитування ми дізналися, що більшість мешканців нашого міста бачать тільки переваги та плюси життя у Європі. Звісно, нам буде доволі важко перейти до цього життя, але потрібно пам'ятати, що тримаючись, тримаючись разом, нам усе вдасться. І пам'ятайте, що Європа починається з кожного з нас. Україна – це Європа. Ukraine is the Europe. Wir wollen in the Europa Union sein.
Eines Freundes Freund zu sein, wer ein holdes Weib.